Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. Україна продовжує щодня втрачати своїх героїв у війні з Росією. На фронт відправилися тисячі мужніх хлопців та дівчат, серед яких чимало людей зі спортивного світу. Своє життя за незалежність України віддав Руслан Чума, який працював з дитячими командами футбольного клубу «Минай» Ужгород. У 45-річного героя залишилося двоє синів юних футболістів. Клуб взяв на себе обов'язок забезпечити хлопців усім необхідним для тренувань та підтримувати їхню родину. Міжнародна федерація лижного спорту ФІС на засіданні своєї ради продовжила відсторонення російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань, що проводяться під її егідою, яке було затверджено 1 березня. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що збірну Ірану мають усунути від участі у чемпіонаті світу 2022 у Катарі за допомогу Росії у війні з Україною. Місце Ірану має зайняти національна команда України. Він закликає ФІФА і всю міжнародну спільноту домогтися негайної заборони виступу на чемпіонаті світу збірної Ірану за безпосередньої участі цієї країни у терористичних атаках українців. Це буде справедливе рішення, яке має привернути увагу усього світу до режиму, бо вбиває як своїх найкращих людей, так і допомагає вбивати українців. Колишній рекордсмен та лідер збірної України Анатолій Тимощук, якого Українська асоціація футболу як зрадника країни позбавила усіх титулів та на все життя заборонила займатися футбольною діяльністю на території України, потрапив у дорожню карту індивідуальних санкцій, рекомендації щодо санкцій проти Росії. У цьому списку є багато російських пропагандистів, путіністів та інших, які продовжують підтримувати політику терориста Путіна. Натомість інший зірковий вітчизняний футболіст, колишній наставник збірної України Андрій Шевченко, серед інших отримав від італійського видання «Тутоспорт» нагороду переможця премії «Golden Boy 2022». Вона була вручена за надзвичайну кар'єру і досягнення у якості гравця, а також за його старання та роботу під час війни в Україні. Шевченко спілкується з іноземною пресою, відвідує благодійні заходи, допомагає фінансово, а його дім був тимчасовим даруйте притулком для українських переселенців, які через окупанта втратили рідну домівку. Ще один видатний українець, чемпіон світу з боксу у надважкій категорії за версіями ВБА, ВБУ, IBF, IBO, відвідав Олександр Усик, відвідав у Лос-Анджелесі філію консульства Литви, де передав його співробітникам прапор Литви з підписами українських військовослужбовців, які зараз перебувають на лінії фронту. Він висловив щиру подяку Литві та її народу за постійну підтримку, єдність та допомогу постраждалим від російської агресії українцям. Федерація легкої атлетики України виграла премію членської федерації 2022 року від Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Вона присуджена національному керівному органу нашої держави, який зробив усе можливе, щоб служити своїм спортсменам, вболівальникам та суспільству. Нідерландка Фемке Бол стала найкращою легкоатлеткою року у Європі. Також на нагороду претендували українка з Дніпра Ярослава Магучих та бельгійка Нафісату Тіам.
Вона стала першою за 72 роки спортсменкою, яка упродовж одного чемпіонату Європи поточного року здобула 3 золоті медалі. Також Бол виграла діамантову лігу у бігу на 400 метрів з бар'єрами. Жіноча збірна України з футзалу вийшла до фіналу чотирьох чемпіонату Європи 2023. Наші дівчата посіли перше місце у своїй групі і втретє зіграють у фінальній частині чемпіонату, що відбудеться у березні наступного року. Окрім українок, у ній візьмуть участь Іспанія, Угорщина. На четверту путівку претендують Португалія та Італія. На Євро 2019 та Євро 2022 наша збірна посідала четверте та третє місця відповідно. Три золоті медалі здобула Україна на жіночому чемпіонаті Європи 2022 з боксу, який завершився у Чорногорії. Їхніми володарками стали Тетяна Коб, Анастасія Ковальчук і Марія Ловчинська. Срібна нагорода у Марії Бови. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Анастасія Чорноколенко з Дніпра і Раїса Піскун. Вихованець 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста тренерів Ольги Маркіної і Сергія Комарова Михайло Краснюк став чемпіоном України з фехтування серед молоді віком до 23 років. На попередньому етапі він святкував успіх у 4 з 6 зустрічей, а вже в основній сітці здолав лідерів молодіжної збірної Нікіту Кошмана з Києва за вхід у вісімку та у фіналі Андрія Апанасенка з Харкова. Вітаємо чемпіона та його наставників. Дніпропетровський дзюдоїст Микита Тульських став бронзовим призером Кубка Європи з дзюдо серед кадетів спортсменів віком до 18 років, змагання якого завершилися в столиці Латвії Ризі. Загалом кадетська збірна України там виборола 3 золоті медалі, 4 срібні і 8 бронзових, що гарантувало їй перше місце загальнокомандного заліку. Золота і бронзова нагороди дівчат з Нікополя у французькому місті Лавалі відбувся фінал Кубка Європи серед дорослих зі скелелазіння. На старт якого вийшли найсильніші спортсмени Старого світу – 44 чоловіка і 30 жінок. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург», майстер спорту України Аліна Щигарєва стала чемпіонкою у розділі «Швидкість», а її колега по навчальному закладу, також майстер спорту Оксана Бурова, фінішувала третьою. Обоє тренуються під орудою наставника Ірини Борщаговської. Любов Попова з Кривого Рогу стала дворазовою чемпіонкою світу з фітнесу серед жінок, змагання якого, як і Кубок світу з бодібілдингу серед чоловіків, завершилися у південно-корейському місті Йонджу. Одну нагороду найвищої спроби вона виборола в категорії фізик у відкритій ростовій категорії, іншу у змішаній парній категорії з Станіславом Тарасовим з Харківської області. Вітаємо Любов Попову та її тренера Максима Приходько з успішним виступом. Загалом збірна команда України стала першою у командному заліку серед жінок та другою серед чоловіків. Спортивний клуб «Дніпро-1» в Ужгороді святкував важку мінімальну перемогу з рахунком 1-0 над харківським «Металістом» у матчі 9-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Переможний гол у складі нашої команди наприкінці поєдинку провів Ігор Когут, який вийшов на заміну. Після цієї зустрічі дніпровці набрали 22 очки і залишилися на горі турнірної таблиці, випереджаючи На 3 пункти донецький «Шахтар», який, щоправда, має гру в запасі. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» виключив із заявки на сезон в УПЛ бразильця Брагу, який прийшов до нього у серпні з команди «Аль-Наср» з Об'єднаних Арабських Еміратів. І на закінчення слобожанський «Прометей» продовжує переможну ходу теренами Латвійсько-естонської ліги з баскетболу, здолавши у черговому п'ятому поспіль матчі турніру з рахунком 77-71 естонський «Пярну». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.